Дуже символічно, у день народження Лесі Українки прилучанки освоювали традиції ткацтва у сучасній інтерпретації, вчилися виготовляти гобелени. Майстер-клас у Прилуцькому краєзнавчому організувала членкиня Національної спілки художників України, відома ніжинська мисткиня Євгенія Липовецька, яка завітала до Прилук на запрошення директорки краєзнавчого музею Тетяни Зоць.
У нас в місті ніхто не займається цією технікою. І, власне, саме, можливо, із цього приводу і виникла ідея з проведення саме цього майстер-класу. Але хотіла б наголосити на тому, що це велика заслуга самої майстрині, самої Євгенії Юріївни Липовецької, тому що це надзвичайно відкрита людина, це людина, яка завжди йде на зустріч і відкликається миттєво. І зустрічаємося зараз дуже рідко, ми дуже добре знайомі, тому що в нашій виставковій залі вже була її не одна персональна виставка, були спільні виставки, були виставки коледжу.
Сьогодні ми займаємося традиційним видом мистецтва, декоративного мистецтва, ткацтвом. Раніше в кожній родині кожна господиня вміла робити килими, які були для домашнього вжитку. А сьогодні ми створюємо сучасні гобелени, тобто картинку, яку намалювали і яку вже створюємо як саме картину, яка прикрашатиме оселю. Всі сьогодні гості, які не працювали з гобеленом, дуже складно поки навчаємось техніці, але складного тут нема нічого, тобто всі, зрозумівши саме техніку, зможуть вдома завершити роботи і прикрасити свою оселю.
Усього в майстер-класі взяли участь 12 майстринь-початківець. Ціна за участь дуже символічна, ділиться директорка музею.
Вона забезпечує, власне, підрамником, вона забезпечує нитками, вона створює вже ескіз, тобто, ну,
То яка вартість?
вартість 250 гривень, але собівартість всього, що вона привезла, це 200 гривень.
Техніка зовсім не складна, ділиться майстриня.
Для кожного учасника підготовлено ткацький підрамничок, на ньому натягнута основа, і ниточки вони різні, це і шерсть, і акрилові, тобто в створенні гобелену ми можемо використати будь-які ниточки, навіть ті, які були вже вжитку, розпустити светрик, носочки і зробити картину. Тобто це той вид мистецтва, який не потребує таких нових якихось матеріалів. Тобто все, що є під рукою з ниток, все можна використовувати.
Майстрині-початківці діляться. Традиційне заняття українських жінок їх неабияк захопило.
Ткацтво вперше, але в принципі я вмію в'язати. Вишивати не дуже, а в'язати вмію добре гачком і спицями. Так що, а так хочеться просто навчитися традиційних ремесел, а чому ні? Може, якраз придасться колись.
Кожна українська жінка, власне, має займатися, да?
А ми вміємо, ну, не те, що має, вона хоче.
Це якби задоволення, тому у нас, в принципі, у кожної є свої можливості там зайнятися якимось хобі в вільний час, а навіть якщо не вільний, зняти якісь напруження, руками попрацювати, отримати естетичне задоволення.
Я просто зараз займаюсь і цікавлюсь темою вирощення технічної коноплі. А технічна конопля – це йде вже і ткацтво в себе включає. Голова військової адміністрації Житомирської області, там уже вони заснували якесь підприємство по цьому. Тобто це наше коріння і це те, ну, це у нас в генах, і тому це дуже повинно цікавити всіх наших українських жінок, і ми повинні винести це на новий рівень. І якщо це буде державні програми, якщо це будуть якісь закони прийняті, то це ще буде краще.
Саме ткацтво закладено в українських жінках на генетичному рівні. Це те ремесло, яким займались наші бабусі і прабабусі. На деякий час це мистецтво занепало, але зараз завдяки таким майстриням, як Євгенія Липовецька, ми маємо можливість відновлювати давні ремесла.